Доброго дня, мої хороші. Що я вам хочу показати? Оця дискусія з приводу ПРРО, що потрібно вложити чек, а потім відправити, спочатку відправити товар з чеком виписаним, да, а потім дочекатися оплату. Що нас це все, звичайно, турбує і не дуже нам це все приємно, бо потім робити відміни, повернення і так далі. Дивіться, що я вам хочу показати. Я купую онлайн, наприклад, товар, да, і я ще не розрахувалася за цей товар, але мені вже на пошту надійшла накладна, видаткова накладна і фіскальний чек. Розумієте? І, ну, що я вам можу сказати? Мене це ніяк, я знаю, що я товар 100% заберу, але ось, щоб ви розуміли, як виглядає фіскальний чек. Абсолютно просто, і, як бачите, артикул пишуть нумерацію, дату, коли відправили. Нічого не розписують в фіскальному чекові, а розписують в, що я купила саме, розписують в видатковій накладній. Ну, що я можу сказати? Ось так все простенько виглядає. Ось так. Зверху хто, номер. І тут пишуть наложен платеж. Це значить, що я буду сплачувати після того, як отримую товар в видатковій накладній. І все. І якщо б я його не забрала, товар я повертаю, і тоді люди виписують повернення, і чек повернення мені також надішлуть на електронну пошту. Отак працюють в інших країнах. Так що, мабуть, ми йдемо до оцієї практики. Але знову-таки, ми говоримо оце все, це про величайший мас-маркет електропобутових товарів, які є. Тобто у них є і штат, у них є і працівники, і юристи, і бухгалтери, і менеджери, які це опрацьовують. Звичайно, ми говоримо зараз про ФОПів, який працює сам на себе. І йому, бідному одному, оце все треба робити, надсилати, сідати, не наробити помилок і так далі. Тому, звісно, ви маєте підготуватися до 1 жовтня і спробувати собі знайти і помічника, і бухгалтера, і менеджера, і вони всі мають бути на вас оформлені.
Тому буде дуже велика затратна частина. На це все піде. Ось так потрібно працювати. Ось так ми до цього ось йдемо. Ось він, прямо ось живий приклад життя. Мені надіслали фіскальний чек, мені надіслали видаткову накладну. Я ще за товар не розрахувалась, написала, коли я його отримаю, і потім я розрахуюсь або не розрахуюсь. Якщо я не розрахуюсь, вони будуть робити акт повернення товару. І цей чек фіскальний анулювати. У нас як анулюється, завдавали питання. Я тільки можу показати на платформі Checkbox, тому що я з нею працюю. І коли ви тут, ну, коли ви виписали чек, кожному чекові, давайте зайдемо в архів чеків. І ось у нас є з вами архів чеків, да, і у кожного чека є фіскальний номер. Ось я його копіюю на 43 тисячі гривень. Потім я повертаюся в повернення розділ. Тут є продаж і повернення. Сюди вставляю чек, який я хочу повернути, шукаю, натискаю пошук, спосіб оплати готівка і натискаю повернути. Все. Все, я повернула. Але у нас з вами тут чекбокс, корисне налаштування, інструкції, правила роботи з касою. Навіть тут є розділ повернення. І дивіться, повернення можна зробити по фіскальному номеру чеку, якщо сума в чеку більше 100 гривень. При проведенні повернення потрібно зробити акт повернення або акт помилкового повернення. Коли ми натискаємо на акт повернення, зараз він загружається, побачимо, що у нас тут загрузиться. Акт про видачу коштів при поверненні товарів. Ого, куча всього треба заповнити. Але старий зразок, дивіться, тут у нас сума проведена через РРО, у нас його немає, того РРО, тому це можна не заповнювати. Ну, скажімо так, свій якийсь підлаштувати. І тут ще, бачите, код ЄДРПОУ, це для товариств. Ви розумієте, тому що ми все тиримо у товариств. Ну, візьміть, пропишіть інструкцію для ФОПів, бляха-муха. Скільки ми вас будемо про це просити? Сидимо, тикаємо, як котенята, а ось оце підійде вам, а оце вам підійде, а отут, якщо ми напишемо, отаке вам підійде.
Бляха-муха, вже достали, вибачте. Ну, ось так от він виглядає. Тут треба, звичайно, написати реєстраційний номер облікової картки платника податків, бо це ФОП. Назва господарської одиниці тут не має бути, тут буде на ФОП, просто, ні, найменування суб'єкту буде ФОП, назва пропускаємо, адреса вказуємо, покупець ПІБ. І знову таки ПІБ. Та якщо людина дасть картку на повернення іншої людини, ми ж не знаємо, як вони розраховуються, а вони з боксом можуть розраховуватися. Ну, коротше, якось мені не дуже це все подобається. Але, як то кажуть, під перевірку можна всього наштампувати і всього написати. Ніхто це не перевірить. Ніколи. Тому що, коли ти карту фіксуєш, це треба брати дуже розвернуту виписку по банку, де буде вказано ФІО. Якщо, наприклад, зараз ФІО не вказано в деяких моментах, да, тому що люди перераховують з гаманців, з криптовалюти, ще звідкись, там ніхто не буде ніколи ФІО вказувати. Це треба дивитися виключно по виписці. Якщо в виписці буде видно ФІО, то, звичайно, треба його заповнити в такому акті повернення. А якщо не буде, то що ви там будете заповняти? Нічого. Так, ну все, сказала, показала, що є приклад, що дійсно працюють, дійсно роблять в інших країнах, і ми до цього йдемо. Але в інших країнах, як ви бачите, все набагато простіше. Ніяких номенклатур не розписано в фіскальному чекові, а розписано все в накладній. Тобто тут свої правила гри, у нас свої правила гри. Нам потрібно, щоб в фіскальному чекі було все, бляха, написано. Усе просто. Ну, якось так. Якось так. Ось така практика. І як повернути назад чек, я також сказала. Мене просили підписники показати, я вам показала. Все, гарного настрою. Вибачте, що так емоційно реагую, просто всі готуються до того 1 жовтня, нагнітають цю обстановку. Ви не повірите, але і моїм підписникам, і мені подзвонили з податкової, попередили усіх, листи усім розіслали. Ходять зараз з лекціями по ринкам, по великим цим гіпермаркетам, маркетам, значить, розказують, що у всіх мають бути касові апарати. Я їм, звісно, не заздрю, тому що я розумію, що там кожен, хто їх побачив, хреститься, <laughs> цих податківців, але вони ходять як <laughs> ці Ієгови, розумієте, зі своїми цими книжечками, намагаються щось пояснити, пояснюють те, що самі не розуміють. Ну ладно, то таке. В общем, готуємося, готуємося, пані та панове, готуємося, бо буде щось, вони готують якісь такі реєстри.
вибірки буде щось таке масштабне, мені здається, що не омине нікого. Ну, мені так здається, я не буду нічого нагнітати, але щось вони щось дуже сильно багато цьому приділили уваги, для того, щоб потім цією увагою не скористатися безкоштовно. Тому я думаю, що нам слід очікувати з 1 жовтня якісь сюрпризи. <laughs> Побачимо, які. Я не впевнена, що там прям така кількість податківців, яких вистачить ходити туди-сюди. У них своя робота, її повно. Це разве що вони розішлють нам усім листи запрошення, щоб ми надавали пояснення, чому так, а не так. Ну, якось так. <laughs> Чому так, а не так, якось так. Все, гарного настрою. Дивіться, намагайтеся все підкоригувати, поки ще є час. І терпіння. Терпіння нам. І побільше закупить валер'янки. Ну, мені так здається. Ну, може, комусь корвалол. <laughs> Не знаю, в залежності від здоров'я. Все. Давайте. Гарного настрою.